Збираєтесь на огляд до гінеколога? Чудово! Кожна жінка знає, що він не обходиться без здачі аналізів. Мазки. Так кожній жінці буде ще більш зрозуміло. Планово здається ПАП-тест. Їх є два види. Це рідинна цитологія, набирається ось такою щіточкою, і звичайний ПАП-тест на склі, ось такою щіточкою. Але щоб результат був точний, важлива правильна підготовка. Правильна підготовка гарантує достовірний аналіз. Коли здавати? Будь-який день менструального циклу. Головне, не під час менструації. За двадцять чотири години до здачі аналізу не жити статевим життям, не використовувати будь-яких вагінальних препаратів. Це свічки, креми, а також не спринцюватися. Взагалі ніколи не спринцюємося. Після пологів аналіз здаємо не раніше, ніж через шість тижнів після народження дитини. Після процедур на шийці матки, це може бути біопсія або ж якісь лікувальні маніпуляції, чекаємо три місяці і тоді здаємо аналіз. Бачите, все дуже просто. Дотримуйтеся цих нескладних правил, ходіть на планові огляди, турбуйтеся про власне жіноче здоров'я. Зберігайте це відео, записуйтеся на консультацію в Healthy and Happy до лікарів.